Друзі, місто Львів, у нас осінній бум продовжується. Ви бачите, навіть до сервісної служби утворилась така черга з нових тракторів. Техніка очікує на передпродажку, на мийку, і після цього вона поїде до своїх господарів. Фотон реверсний, Сінтай двісті сорок четвертий, Донфенги стоять в черзі. Ця вся техніка вже має своїх господарів. І найближчим часом, сьогодні-завтра, вона поїде до своїх власників. Тож, якщо вас цікавить новий тракторець з гарантією, з безкоштовною доставкою, з пакетом документів, звертайтесь до нас. Вся техніка є в наявності. Працюємо двадцять чотири на сім. Відвантажуємо безкінечно трактори. Ось давно такої черги не було в нас на відвантаження.